Вітаю, дорогі водії, з вами канал Автотема. Оця і оця штука можуть привести до того, що ви втратите всі свої гроші. І мова зараз йде не про заправку чи ремонт автівки, а мова про шахраїв. Дивіться, дорогі мої водії, і будьте дуже уважні, тому що шахраї дуже сильно ускладнюють схему. А якщо вони продовжують її використовувати і ще й ускладнювати, це означає, що вже як мінімум десятки тисяч людей попалися на ню і втратили свої гроші, і доступ до своїх акаунтів, і все інше. Тож, як працює схема, що там ускладнили, подивіться кожен, тому що... Бо мені навіть кум позвонив, яка людина, яка прошарена в всіх цих темах на машині з самого дитинства, і все рівно питав, чи це правда, чи ні. І якби він перейшов по посиланню, то відразу заблокувався доступ до аккаунта і потім би втратив, можливо, навіть всі свої кошти, які в нього є на карточках. Тож, давайте розберемось, як працює ця схема, на що не попастись, як її ускладнили і як бути в безпеці. Поїхали. Раніше приходило повідомлення, що ви виграли 10 літрів пального. Да? І якщо ти переходиш за посиланням, відразу кралися твої аккаунти, пробували зламатися твої банки, знятися твої гроші, потім від тебе розсилались такі повідомлення. Но шахраї ж вони теж прошарені і поняли, що коли пропонують просто виграш 10 літрів пального, водії починають задумуватись, який виграш, ніде не брав участі, да, і вже на це реагувати. Тобто виграш перестав проходити, і водії поняли, що це розвод. Що шахраї зробили далі? Якщо виграш не проходить, то давайте дамо вам цих 10 літрів пального, ну типу дамо, да, за якусь вашу послугу. Наприклад, за те, щоб ви підписались на телеграм-канал і привели своїх друзів на той самий телеграм-канал. І тут же водіям здається, ага, ну це ж підписка на телеграм-канал, телеграм-канали хочуть розвиватись, можливо, дійсно вони свої ці автозаправні станції розганяють свої телеграм-канали, бо все робиться від імені популярних автозаправних станцій, таких як ВОК, ОКО, UPG, таких великих, масштабних. Да? І думають, ну що для тої автозаправки 10 літрів бензину, да? А підписка на канал для них важлива, тому що вони наганяють аудиторію і потім там всякі свої акції роз'ясняють і все інше. І це дуже схоже на правду. Тобто за підписку, за якусь роботу, тобто не подарок, воно вже менш відрізняється від шахрайської схеми. І от саме на цій психології і базуються шахраї. Вони використовують це в своїх цілях, тому що люди починають більше довіряти. Дивіться, перше було, тепер друге, це означає, що схема працює, це означає, що сотні, тисячі, а то й десятки тисяч водіїв вже попалися на це. І велика частина з них втратила свої кошти з карточок. Тому, дорогі водії, будьте дуже уважні і обережні. Схема набирає розголосу. І що саме тут обідне? Ви можете це повідомлення отримати не від якогось там лівого номера, да, чи типу від заправки, ОККО, ВОК.
Ви це повідомлення можете отримати від своїх друзів, близьких, родичів. Чому так? Тому що після того, як ви переходите за посиланням, ваш аккаунт зломується. І після того, як його зламали, з нього забирають доступ ваш, включають двохетапну автентифікацію, бляха, яке складне слово. І ви тоді не можете зайти на нього знов. Дуже важко зайти. Я вже відновлював декілька таких аккаунтів, тому що я вчитель інформатики по професії, і це така, знаєте, моя стихія. Це дуже важкий процес. Якщо вам потрібно знати, як відновити, напишіть в коментарях, розкажу, як я то робив і воно діє. Но то нелегко і треба за долі секунди встигнути нажати. Тож, що робити, що не робити? Дивіться, якщо приходить повідомлення про виграш бензину за підписку на телеграм-канал від ОККО, від ВОГ, від ще якоїсь компанії, перейдіть офіційно на сайт цієї компанії. Ніколи не переходьте за посиланням, тому що дійсно ці мережі станцій можуть робити таку акцію. І шахраї цим користуються, що періодично таке вискакує і під це підлаштовується. Тому ніколи не переходимо напряму з телеграм-каналів, завжди переходимо на офіційний сайт. По-друге, коли просить ввести свої особисті дані, дуже уважно дивіться, де ви їх вводите. Шахраї роблять сайти один в один схожі на ці сайти цих заправних станцій. Вони просто їх копіюють. Як взнати? Дивіться, вверху ім'я сайта. Якщо то ОККО, то то просто Око.ua, а не Око заправка, ком, ua, мед і там ще куча непонятних символів. Якщо та куча зверху в назві сайту непонятних символів, це шахрайський сайт. Відразу з нього виходимо. Далі, якщо приходить повідомлення від ваших друзів, близьких, та напишіть йому або зателефонуйте, краще спитайте, чи дійсно він розсилав, чи дійсно є така акція, чи дійсно то таке діє. Тому що дуже багато людей навіть не знають, що від них йде ця розсилка. Тобто вони собі скористуються телеграмом далі, а від них ця розсилка масово фугує всім їхнім контактам і розсилається всім, кому можна і не можна. Тож, треба перепитати. От завжди, хто питає, той не блуде. Позвони, спитай і все, нормально знаєш, чи дійсно є, чи нема. Те, що такі акції є, це не виключення, да, вони дійсно є, але в 90% то, на жаль, шахрайські схеми. І 10 літрів пального, бо там саме стільки обіцяється, бо якщо наобіцяють більше, там 20 чи 50, то відразу викличе якесь занепокоєння, типу дуже дофіга, да? А от 10 літрів пального можуть коштувати. Перше, це найменше, це телеграм-аккаунта, бо його зламають, заберуть у вас доступ і потім від вашого імені будуть всім розсилати. Вам будуть куми дзвонити, казати, що ти мені таке прислав. Друге, це коштувати ваших грошей на карті, тому що після взлому Є дуже велика доля ймовірності зарядження вашого телефону вірусом, який буде красти усі ваші дані, а саме логін і пароль для входу в банк. Коли ви будете входити, вводити ці дані, він буде пересилати шахраям. І тоді втратите свої гроші або навіть можуть відкрити кредитку на вас, взяти кредит, да, або підняти кредитний ліміт, або просто перевести з кредитки гроші. І потім ви ще будете винні і видавати. Тому, дорогі шахраї, я не просто так це другий раз розказую, а тому що схема набирає обертів, тому що все більше і більше водіїв потрапляють в цю пастку такої, знаєте, бажання халяви. Да? Я розумію, чому, тому що цей бензин зараз вже майже золотий, і кожному водію він потрібен, і хочеться, да, ну чого ж не приїхати, не заїхати на заправочку, цих 10 літрів бак не хлюпнути, да? Лишніми вони не будуть точно. І дійсно такі акції інколи проскакують, тому і така велика доля оцих нечесних методів. Тож, дорогі водії, якщо вже перейшли, постарайтесь сповістити будь-де, напишіть в месенджерах скрізь, в якійсь на стіні в себе, що вас зламали, щоб ніхто не реагував на ваші повідомлення. Максимально постарайтесь швидко відновити доступ до вашого аккаунту, щоб поменше розсилали. Плюс не вводимо ніяких паролів, не вводимо ніяких особистих даних ніде. Бажано почистити телефон, занести комусь, хай провірять, чи нема там ніякого вредного ПО, да, яке заразило ваш телефон і буде красти ваші дані. І завжди перед тим, як кудись переходити, ну, не тицяйте відразу на посилання, щоб почитати, що там і як. Да? Краще подивіться, від кого це, і напишіть в гуглові, і перейдіть на офіційний сайт. Я буду старатись вас максимально застерегти, вберегти, розказати про всі ці нюанси, тому долучайтесь до автотеми, дивіться, будемо розбиратись разом. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.